Listo? There you go.
Якобові Кепці шістдесят сім. Він канадець польського походження та має ампутовану вище коліна ногу. Незважаючи на це, він вирішив допомагати українцям і вирушив у велосипедну подорож від Кракова до Києва, щоб зібрати кошти на протези тим, хто цього потребує.
I want to show the West too that the war still exists.
Я хочу показати Заходу, що війна в Україні досі триває, і також я хочу показати вам, що люди з-за кордону досі підтримують вас.
And I want to show you all that people still care.
Декілька років тому Якоб жив в Україні впродовж чотирьох місяців. І саме тоді в нього з'явилося бажання допомагати нашому народові. Чоловік каже, спочатку була ідея поїхати у велоподорож Канадою.
But I realized the, the people, the men and women, both military and civilian, I wanted to touch, to give them hope, would never hear about a ride in Canada.
Але я зрозумів, що ці люди, яким я хочу допомогти, яким я хочу дати надію і підтримку, ніколи не дізнаються про збір коштів для них у Канаді.
Тож Якоб зідзвонився зі своїм другом з Польщі. І разом з командою вони спланували подорож з Кракова до Києва. Ціль – зібрати сто тисяч доларів на протези для наших громадян, а також на навчання українських протезистів.
I really hope uh, what I'm doing lifts the spirits of not just those affected ability, but all Ukrainians.
І ось я тут. Я справді сподіваюся, що моя подорож подарує надію не тільки тим, хто потребує протезування, тим, хто отримав поранення на війні, а й усім українцям.
Велосипед Якоба має лише одну педаль, а також спеціальне пристосування для ампутованої ноги, щоб легше було їхати. Чоловік каже, щоб звикнути керувати двоколісником без нижньої кінцівки, знадобилося декілька років, але зараз це йому зовсім не заважає.
And there's some of us in the West that'll go to any lengths to support you in the fight for freedom and your, your cultural identity.
На Заході є ті, хто підтримує вас у боротьбі за волю та незалежність, за вашу культурну ідентичність, і це мій спосіб допомогти.
And this is my way of fighting. And Slava Ukraine.
Голос України не повинен слабшати. На сьогоднішній день для нас надзвичайно важливо, щоб весь світ розумів, що ми боремося з страшним ворогом, можливо, найстрашнішим, який на сьогоднішній день тільки міг би бути. А саме те, що на сьогоднішній день весь цивілізований світ з нами, в тому числі завдяки от таким людям, як Кепка. І його візит, він для нас неоцінений.
Підтримати велосипедиста можна за ку ар-кодом, зображеним на екрані. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.